Так, ну що, ми сьогодні розкажемо, що в нас цікавого є в нашому магазині, і зробимо вам таку невеличку екскурсію про те, які вироби ви можете в нас обрати. Найчастішим запитанням, яке буває серед наших клієнтів, це те, що у нас є з ванкліфами. Тому зараз я хочу вам показати декілька варіантів виробів, які у нас є в наявності. Одним з таких варіантів це є кольє, яке виконане в золоті і має ось такий фініт посередині. Це одне з таких найпопулярніших кольє, яке часто запитують клієнти. Також в наявності у нас є вироби більш класичного формату. Це можуть бути ланцюжки, бісмарк, рембо, якірка або будь-яке інше плетіння. І до них ви можете обрати собі підвіску або хрестик, тут же дивлячись на ваш смак і ваш погляд. Також в ювелірному магазині ZODI ви зможете для себе обрати гарний золотий браслет, який зможе підкреслити ваші гарні ручки і допоможе, наприклад, зробити приємний подарунок для ваших близьких. Браслети ви можете бачити різного формату. Вони є і тоненькі, і з камінцями, і можуть бути будь-якого плетіння, можуть бути з монетками. І навіть можуть бути ось такі жорсткі браслети. Навіть в лимонному золоті ви зможете обрати для себе чудовий браслет. В нашій мережі ви зможете знайти будь-які сережки на будь-який смак. Від малесеньких пусетів, круток до гарних сережок з білого золота та діамантами. У нас є гарний та великий вибір прикрас з лимонного золота від підвісочок до гарних браслетів та кольє. Тому ви зможете точно для себе обрати те, що вам до душі. Також у нас діють завжди акційні пропозиції на обручки. Це окремий сегмент, який в нас набирає великої популярності, тому ми пропонуємо обручки як в червоному, так і в білому золоті. Як ви можете помітити, що в білому золоті у нас є і класичні моделі, і моделі американки, такі як зазвичай зараз теж набирають великої популярності. В нашій мережі ви зможете зустріти ось таку чудову колекцію, яка називається Міні-Зоді. Міні-Зоді – це прикраси, які створені для ваших діток. Тут ви можете знайти як і дитячі прикраси, так і підліткові. Всі вони виконані в золоті.
Ось таку невелику екскурсію сьогодні ми вам провели, а більше прикрас ви зможете знайти на нашому сайті, тому переходьте zodi крапка ком крапка ю а. Будемо завжди раді вас бачити. Також ви можете підписатися на нашу сторінку в Instagram та TikTok, там ми виставляємо завжди самі актуальні ціни, позиції або знижки.